Руки друзям простягнем, посмішку усім пошлем, добрим ранком, добрим днем нашу зустріч розпочнем і почнемо її з казочки «Чому білочки дві шубки». Цілу зиму стрибала сіренька білочка з гілки на гілки. Одного ранку визирнула вона з свого дупла, а на дворі сонечко весело усміхається, сніжок тане, перші листочки з'явились, розпочалась весна. Засумувала білочка, все навколо таке яскраве, веселе, тільки у неї шубка сірою залишилась. Подивилось весняне сонечко на сумну білочку, торкнулось до неї своїм золотим промінчиком і подарувало пустунці руду шубку. Відтоді стрибає весела білочка у рудій шубці, а сіру шубку тільки взимку одягає. Дітки, а для чого білочка міняє колір свого хутра на зиму? Так, вірно, для того, щоб захиститись від ворогів, яструбів та куниці. А давайте познайомимось ближче з нашою білочкою. Білка в українській мові має ще одну назву – вивірка. Вона господарка наших лісів і мешкає майже по всій території України. У білки унікальна будова тіла. Довжина тіла не перевищує тридцять сантиметрів, двадцять з яких – це хвіст. Хвіст білці потрібен не для краси, а для того, щоб зігрітися в холодну зиму. А ще служить як кермо під час стрибка з дерева на дерево. Завдяки потужним заднім лапкам ця малявка одним стрибком може долати до п'ятнадцяти метрів в довжину. А ще хвіст служить білці замість парашута, сповільнюючи падіння. Маючи такий хвіст, вона без перешкод може стрибнути з найвищого дерева прямо на землю, при цьому не отримати жодного пошкодження. На снігу білка залишає чіткий відбиток лап. Від передніх слід маленький, на ці лапки білка спирається, а задні виносить далеко вперед і трохи в сторони. На лапках у неї пальчики з гострими кігтиками, які дозволяють їй впевнено дертися вгору по стовбуру дерев. Передніми лапками вона працює як руками, зриває шишки, горішки і кладе їх до рота. Їдять білки горішки, насіння, гриби, ягоди. Допомагають це все розгризти потужні м'язи, щелепи і гострі зуби, які ростуть усе життя. Але у свій раціон наша мила білочка додає ще й м'ясо. Вона нещадно знищує гризунів, яйця і пташенят. Чому вона це робить? Тому що може. У неї гострі зуби і потужні щелепи, а ще поповнює свій організм білками, хрумаючи мишку, як вітамінки. А ще так позбавляється від тих, хто краде її запасів. А запасів у білочки дуже багато, цілі комори, і таких комор кілька. Тож, коли пограбують одну, у неї залишиться інше.
Живе білка в дуплі старих дерев. У хвойних лісах вона будує кулясті гнізда гайна. Якщо ж дупло знайти не вдасться, то нахаба може заселитися в шпаківню чи в чуже гніздо. Білка займає одразу кілька гнізд. Білка вважається найчистішим гризуном і дуже доглядає за своєю шерстю. А ви знаєте, що існує триста шістдесят п'ять видів білок? Білки бувають сірі, руденькі, коричневі, білі, чорні і навіть кольорові, індійські. І білки-летяги. За допомогою своїх крил вони не літають, а ковзають з дерева на дерево. Вільно переміщуються в темряві, тому що добре бачать. Найменша в світі білка – це африканська карликова білка. Її довжина від носа до хвоста два з половиною сантиметри. Як і у інших білок, зуби в неї постійно ростуть. У білок дуже розвинений нюх, за допомогою якого вона знаходить свої приховані запаси з осені навіть у глибокому снігу. В лютому у білок починається шлюбний період. В цей час вони багато бігають, стрибають і грають у хованки. Два рази на рік білка народжує дитинчата, важать вони всього п'ятдесят грам. Народжуються вони без волосся, без зубів і сліпі. Бачити починають десь за вісім тижнів. В цей час за ними доглядає мама білка. Доросла білка живе сама, але у сильні морози вони гніздяться з іншими білками. А ще білка дуже добре відчуває зміну погоди. Буває сніг, а білка стрибає, значить буде хороша погода. І навпаки, коли білка ховається, буде негода або мороз. У місті білки приживаються з людиною легко і так довіряють їй, що беруть їжу з рук. Це непосидюче жваве звірятко – справжня окраса наших парків і лісів. Ось така вона білочка. А в мене все. До побачення!